Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, згідно з опитуванням, яке було опубліковано 23 серпня 2024 року, віцепрезидентка США Камала Гарріс випереджає колишнього президента США Дональда Трампа на 7% у загальнонаціональному плані. Дослідження, яке було проведене університетом Ферлі Дікінсона, показало, що Гарріс підтримують 50% респондентів, Дональда Трампа 43%. 7% респондентів зазначили, що готові проголосувати за іншого кандидата. 95% демократів і 95% республіканців підтримують відповідно Камалу Гарріс та Дональда Трампа. Тобто у своїх партіях ані Гарріс, ані Трамп не мають проблем щодо підтримки. Якщо взяти незалежних виборців, то тут буде спостерігатись наступна розстановка позицій. У Камали Гарріс 38% підтримки з боку відповідної групи, у Трампа 33%, і Гарріс тут випереджає Трампа на 5%, і це невелика різниця. Серед ліберальних виборців у Камали Гарріс 87% підтримки, у Трампа 10%. Серед прогресивних виборців у Гарріс 93% підтримки, у Трампа 5%. І тут зрозумілі показники серед двох вищевказаних електоральних груп. Камала Гарріс, так як і будь-який інший кандидат на посаду президента США від Демократичної партії, має перевагу над кандидатом від республіканців. Якщо взяти поміркованих виборців, то у Гарріс 62% підтримки з боку відповідної електоральної групи, у Трампа 30%. І ось тут для колишнього президента є проблема, він, власне, не може розширити це електоральне поле для себе до такої міри, щоб отримати перевагу над Камалою Гарріс. Тобто він тут відстає від віце-президентки вдвічі. А має бути результат хоча б як серед незалежних виборців, якщо Трамп буде претендувати на перемогу. Серед консерваторів у Трампа 76% підтримки, у Гарріс 19% підтримки. І серед виборців МАГА у Трампа 95% підтримки, у Гарріс 4%. Тут теж без жодних сюрпризів ці групи повністю підтримують Дональда Трампа.
Найбільшу підтримку колишньому президенту висловлюють чоловіки, які дотримуються традиційної маскулінної ідентичності, тоді як жінки та інші чоловіки, які відкидають цю ідентичність, віддають перевагу Камалі Гарріс. Якщо взяти зведені опитування в The Hill, то станом на 26 серпня у Камали Гарріс 49,7% підтримки, у Трампа 45,6%. І тут констатуємо, що Гарріс випереджає Трампа на 4,1%. Але знову ж таки ці результати можуть змінюватися. Ми зробили аналіз лише одного соціологічного опитування, а основний акцент будемо продовжувати саме на цих зведених дослідженнях. Власне, опитування було проведене у період з 17 по 20 серпня. Було опитано 801 зареєстрованого виборця, статистична похибка 3,5%. Ось таке дослідження було опубліковано після Національного з'їзду Демократичної партії, яке, знову ж таки, продемонструвало перевагу Камали Гарріс над Дональдом Трампом в загальнонаціональному рейтингу. І, власне, ми будемо продовжувати спостерігати за зміною цих позицій в межах нових досліджень. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!